Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним домашнім запашним хлібом. У глибоку миску просіюємо борошно. Додаємо сюди солі. Додаємо сюди 1 грам сухих дріжджів. Трохи ось так усе перемішуємо. Додаємо неповну столову ложку меду. Мед може бути гречаний, квітковий, який маєте. І вливаємо теплу воду усю відразу. Починаємо замішувати тісто. Я це усе роблю ложкою. Ось такої консистенції виходить тісто. Тепер його потрібно накрити щільно харчовою плівкою. Зубочисткою в декількох місцях ось так хаотично робимо невеличкі дирки. І прикриваємо чистим кухонним рушником та залишаємо при кімнатній температурі на одну ніч або приблизно на 15 годин. На другий день ось таке тісто в нас виходить. За допомогою кондитерського шпателя або кухонної такої дерев'яної лопатки перекладаємо тісто на поверхність. Поверхність обов'язково припиліть борошном. У мене тут приблизно 3 столових ложки борошна є. Викладаємо на серединку тісто, обвалюємо його борошном зі всіх сторін, за допомогою також шпателя, це найзручніше, бо воно зараз дуже липне до рук.
Ми його місити не будемо, просто буквально 2-3 хвилини побавимося, поскладаємо типу конвертика і далі формуємо хлібець. Хтось хоче круглий, хтось любить подовгастий, на ваш вибір. А за той час включаємо духовку на 200 градусів, поміщаємо туди посуд, в якому будемо випікати наш хліб, і його потрібно прогріти приблизно 15-20 хвилин. А далі переміщаємо наш хлібець за допомогою шпателя обережно у форму. У мене гусятниці немає, я буду випікати його ось в такій скляній формі. Форму припилила добре борошном, переміщаємо туди хліб та залишаємо, щоб він постояв 15 хвилин. Після чого його ставимо у духовку. Так як у мене немає кришки для цієї форми, я щільно закрила фольгою. Якщо будете робити так, як я, обережно, тому що форма гаряча. Ставимо далі наш хлібець у духовку на 30 хвилин при 230 градусах. Випікаємо рівно 30 хвилин, після чого кришку забираємо, чи у моєму випадку фольгу, і даємо уже красиво зарум'янитись. Буквально ще 15 хвилин, але орієнтуйтеся вже по своїй духовці. Коли хліб спечеться, не спішіть його відти зразу забирати, дайте йому ще 5 хвилин там вистигнути, після чого його потрібно перемістити на решітку і залишаємо при кімнатній температурі до повного вистигання. Ось така хрумка скоринка виходить ззовні, подивіться. Ням-ням-ням. Всередині він неймовірно ніжний і дуже-дуже смачний. Дуже легкий в приготуванні, наприклад, ви зранку дуже встали, приготували сніданок, швидесенько замісили тісто, все робиться ложкою, руками нічого не потрібно замішувати, накрили, залишили, пішли на цілий день по своїх справах, ввечері приходите швидесенько в духовку і маєте домашній смачний запашний хліб. Сподіваюся, вам сподобається даний рецепт, вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою. Підписуйтеся на мій канал Українські домашні страви і всім па-па!